Останнім часом війна в Україні відходить на другий план у західних ЗМІ. Українців непокоїть чимало питань. Чи переключиться увага світу на інші збройні конфлікти? Чи забудуть про нас? Чи варто чекати посилення наступу з боку Росії у майбутньому? Анна Карпєєва під час інтерв'ю на каналі ТОП відкрила глядачам, що на ці питання відповідають зірки. А перед тим, як ми почнемо, нагадую вам підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Це допоможе нам зростати та робити ще більше актуальних новин для вас. Астролог Анна Карпєєва, відповідаючи на питання ведучого Тараса Себестяновича, що буде далі з війною в Україні, відповіла, що наразі втішних новин у зірок та планет немає. Астрологиня відзначила, що найближчим часом не варто очікувати послаблення та зупинення бойових дій. Натомість у вересні ймовірно, що Україна та Росія повернуться до переговорів.
Эти переговоры будут очень сложные. Понимаете? Но, но безумно сложно, потому что это все накладывается на, блин, Сатурн, который идет по Луне. То есть народу не понравится то, что будут предлагать и какие решения будут выдвигаться. То есть относительно народа Украины это, конечно, сложная ситуация.
Анна попередила, не варто забувати, що переговори також співпадуть із ретроградним Меркурієм. Це означатиме повернення до невирішених питань. Тобто у вересні та жовтні Україна повертатиметься до пошуку необхідних рішень. Також астрологиня натякнула, що рішення не задовольнять українців, бо, цитую, будуть вестись розмови не про те, як вийти з ситуації, а як вийти з неї із найменшим втратами. Додатково у інтерв'ю на каналі ТОП, посилання на яке ми залишаємо в описі до цього відео, можна подивитися інші астрологічні прогнози Анни з питань, чи збільшилась загроза ядерної війни, які ще збройні конфлікти ми побачимо та як зміниться устрій світу найближчим часом. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та поділитися зі своїми друзями і рідними. Залишайтеся з нами та не пропускайте нові випуски.